Привіт! Я зіштовхнулася з такою проблемою, як на відео. Є декілька способів, про які я знала, як можна зробити сітку. Це Ctrl-T, але ви бачили, що це просто появились трикутники, і моя сітка виглядає дуже погано. Інший метод — це я просто з'єднувала точки через F, але ми ж з'єднуємо просто точки, але не самий об'єкт, і ця точка, вона не буде підв'язана до нашого меша. І тобі ж це просто безглузда витрата часу, і це дуже дурна ідея була, <laughs> насправді, але треба було спробувати. Я перепробувала ще кучу різних способів, але нічого не змогла знайти ні в інтернеті, ні сама. І єдиний спосіб, який я знайшла, який дійсно вирівняв мою геометрію, це я взяла ніж, розрізала наше поле і через Enter, і у нас нарешті випрямилася ця сітка. Можливо, комусь це знадобиться, бо я шукала і нічого не знайшла. Всім дякую.